Ще одна шокуюча новина минулого тижня: у відомого телеведучого згорів будинок. Я коли подивився, я прям аж серденько в мене задьоргалося за товариша.
Українського телеведучого?
Звичайно. Сьогодні трапилась біда в нашій родині. Більша половина нашого будинку просто згоріла. З нами все добре, слава Богу, починаємо життя з чистого аркуша.
Що сталося?
Що, Іван Городецький. До речі, Іван Городецький, що не помиляюсь, був першим ведучим в цього «Холостяка».
Весіль. А, «Холостяка». Да, першого сезону.
Перший
Да.
Серйозно?
сезон з Чмерковським вів якраз Городецький.
Городецький, да, вів.
Так.
Що це таке? Всі забули взагалі. Гріша Решетник завжди був ведучим «Холостяка».
Ага, ефект Мандели. Ефект Мандели. Значить, у першого ведучого «Холостяка» першого сезону згорів практично весь будинок. До речі, от про те, яка причина саме пожежі, нічого не говориться.
А нічого не понятно.
Я перше подумав, що, можливо, це розповсюджена яка причина, що це міг бути приліт якийсь, але про це нічого не сказано. Іван зі своєю дружиною, вони виставили пост в Інстаграмі, відкрили банку на допомогу. Реально треба допомогти, багато зірок перепостило, багато хто вже допомагає. Це, звісно, дуже така велика трагедія. Подібні трагедії торкаються багатьох зараз в Україні, тому що в нас зараз такий період.
Це правда.
Тому мусимо триматися купи і допомагати один одному.